Доброго дня, мене звати Владислав, я навідник цієї машини. Що вам скажу, я дуже задоволений цією машиною, так як ми раніше були на Т-64, нас навчали десь місяць і недовго ми воювали на них, і ми прийшли на Леопард, то Різниця дуже велика, тому що головний плюс цієї машини – це вижимось екіпажа. Тобто ти виїжджаєш, я більше спокійний за своє життя, життя своїх побратимів. Тут немає такого ефекту, як радянські техніки. Це детонація бронекомплекта і виліт башні, так сказати. Ну, друге таке, ну може, це не саме головне, але для мого росту я себе доволі комфортно почуваю. <кхух> тобто швидкість цієї машини це дуже важливо в, наш, в нашій роботі, тому що треба маневрувати при веденні бою. Довольно швидкий, довольно маневрений і довольно плавний. Ну, от, е, по поводу як наводчика я дуже довольний, це оптика. Тут оптика просто шикарна. От, е, на 4-5 кілометрів, навіть більше, я бачу шикарно. Я можу побачити техніку, можу побачити живу силу. Що е, ще сказати? По поводу стабілізації, оце от, от шикарне, що ми можемо їхати на великій швидкості 50-60 кілометрів, і по пересеченій місце я можу вести ціль. Просто от, Плавненько. Це якісь відео в інтернеті, де німці ставлять бокал кек з пивом. Да? І це була, це правда, так воно і є. Так така техніка нам треба і побільше. А якщо ще буде більш нова модифікація, ми будемо тільки раді. Я жив громадським життям. На строковій службі я був в почесній варті. Я просто марширував. Тобто я не думав, що так вийде. Але почалась війна, мене призвали в вересні. Ми були на очепки, ми вчились на піхоту. І прийшов майор з одної танкової бригади і каже: мені треба танкісти. Вийшло тільки два чоловіка, каже, мені треба більше. Я кажу, ну, не би спробував, але ну, в мене немає. Я навіть не бачив їх одразу. Научимо. Научили, і тут через буквально пів року служби приходить наш командир роти і каже, що ми йдемо вчитися на Леопард. І ми всі такі. Вау! Ми тільки по навостям бачили, ми ну, не всі особи це вірили. І тут, так. Да, Приїхали, оточились. Ну, ми дуже задоволені. От просто нам туди просто пощастило, що ми отримали таку техніку. Всі дуже задоволені і чекаємо ще. От, нам зарані об'ясняють, за, за день, за півдня, на картах, щоб я вже візуально колись запам'ятав, де моя ціль. Щоб я вже тільки побачив, я мог відтести огонь. Керування дуже просте. Ось, дивлюсь, монокуляр. В свій прицел, або ночник, якщо це ночі. Ночник теж доволі непогано працює, е, Джойстик — все дуже плавно працює. Тобто ціль, особливо на 3 кілометри, на два це, ну, це без питань. Ми виїжджали на 200 метрів, на 150 Ну це взагалі тобто, це не розслабоні. Так, звісно, трошечки страшновато на таке дальність виїжджати, тому що 200 метрів для мене в прицел це як ну, ось все це дерево. Тобто обзор дуже маленький. Але ну, з приводу ведення вогню я дуже задоволений. З Порівняння з 64, де на ходу поразить цель в 190 метрів, 1900 метрів, ну, там було дуже важко. Тобто, там це було... Пушка так от ходить на ходу. Ну, так що це не зрівняється з леопардом. Ну, я ніколи даже про це не думав. От, ніколи не думав, що я буду в танки, А от так сложилось, і я дуже задоволений. Думаю, шоу. як кажуть в одному фільмі, це найкраща робота в світі. Ми займалися по 12 годин в день, а то й по 17 ночі, днем. Вихідних було мало, ні? Тобто для того, щоб нас навчити. До всіх мілочей симулятори. У них в симуляторах, як відеоігра була. І в них вони слідкують за тим, як я нажимаю кнопки, як замінаю лазером, як нажимаю кнопку, як це називається. Упреждення целі, щоб вона поражала цель на ходу. Все воно до мілачей затрабатувалось, як тут е, керувати цією машиною правильно, до сих мілачей. І вони ну, до постанього звучили, щоб всі чітко попадали в целі. Це ну, було найголовніше, що должны поражати целі. Все, з першого разу. Оце для них саме, як бачите, не сленг, а як це слово називається, найголовніше ну, це поразити. Все, з першого разу. Ну, критики некої не було. Спочатку, ну, да, вони на то на то на то, а під кінець вони кажуть, ми задоволені вашим, вашими вміннями, що ви так навчилися. Це такий короткий термін, тому що вони учаться мінімум півгода, а командир, по-моєму, рік. Ну це, Якщо не помиляюсь, а ми за місяць. От, і кажу, ви навчились того, чому ми учимося за рік. От, тому що в нас більше мотивації, тому що нам це треба. Перший бійця забуло страшно, але привиклося швидко. Може, ти знаєш, на що ця техніка способна, Уже, ну, якось не звиклася і нормально. Уже кожен бій, нема такого страху, як перший раз. Тому що полігон і симулятор це одне, а реальний бій це зовсім друге. Ну, коли почалась війна, у мене жінка була вагітна і була старша дитина. От. Я дуже переживав за їхнє життя. Тому що, коли почалася війна, їх відправив подальше від Донецької області. От. Моя мама пішла в початку війни воювати, і брат младший. І народилася дитина, і я одразу сх... ну, пішов. Тобто жінка народила, і я одразу пішов, тому що мені стидно, як це мама моя буде воювати, а я буду сидіти вдома. Якось... Більшість моїх рідних воюють. а Я ну, не міг сидіти на місці. Ну, Звісно, в мене були інші думки про це. Я думав, що все буде більш плавно. Більш е, удачно так сказати, але пішло не так. Ну, я впевнений, що ми порамоємося, що ми дойдемо до наших всіх. І будемо як раніше їздити на Азовське море і на Чорне. Після навчання приїхав додому відпустку. Він на мене так колега, я раніше працював шахтарем, у город маленький, і всі не бачили. А ти що? І така реакція всіх була з такими очима. На ліапард учився. Оце да. Ну, всі були дуже здивовані, всі були, деякі там мали гордість там. Хтось був в захваті. Вони не, не очікували, що От, забрали там, колегу, а тут вже на леопарді. Вони не, ну, не очікували, що взагалі таке може бути. Вони самі не вірили, що нам дадуть таку техніку, а тут вони від мене знають, що я вчусь на леопард. Ну, всі були в захваті. Хтось не вірив, а хтось був дуже здивований. Ну, на такі техніки мені воювати подобається. Не знаю, чи подобається нічого воювати, але я воював тільки на цьому танку. І ну, мені подобається. Уже їдеш в азарті, вже шукаєш ті там цілі. Прикольно. Коли я не буду переживати за життя своєї сім'ї, своїх близьких, за своє життя, коли вже в Україні не буде ніяких руських освободителей, тоді вже тоді я почту, що перемога. Ну, перемога. Ну, може, перемога це дуже болюче буде, тому що всі ми втратили знайомих, близьких, у мене теж є друзі, знайомі, які загинули. Буде як один із азовців сказали, це буде не перемога, ми просто вистояли. А так воно і буде, я правильно сказав. Так що, тому що все одно ми будемо пам'ятати, хто загинув, хто постраждав, хто отримав якесь інвалідність, хто втратив свій будинок. Це буде просто, щоб ми вистояли. що все, як раніше, воно не буде. Так, але для мене просто найголовніше, щоб більше людей не помирали. Тобто, я не хочу, щоб мене вбивали, я не хочу теж вбивати. Але ну, якщо так, ви захотіли, то так і будемо робити. Вони від нас не відстануть, тому що вони нападають вже не перший раз. Це така країна, що їм треба більше, більше і більше. Тому я вважаю, що нам треба укріплятися, з кожним роком все більше і більше. Навіть якщо припиняться бойові дії, якщо ми виганемо, все одно нам треба давати техніку, зайти в НАТО нам треба, нам треба заміновувати всі кордони вокруг нас. Тому що з таким сусідами, як у нас, ну, треба бути готовим до всього. От. Тепер ми вже знаємо, що так. Да. Треба буде до війни все готовим. Тоді в початку лютого ну, по новостям показували, я це не вірив. Але тепер я знаю, що можна всього очікувати. І треба до війни все готуватися. Як було у нас раніше, що цю техніку роздали Росії, ті ракети, які може наші бомблять, нам треба надалі думати про свою безпечність.